Всім привіт, друзі! Квест на дворянство – найбільший біль кожного гравця, адже абсолютно кожен гравець після того, як викачує персонажа, ставить тату, робить підкласи, точить скіли і в якийсь момент розуміє, що тепер ще й треба зробити квест на дворянство. Часто я чую питання навіть від старих гравців, де знайти сукубів у долині драконів, як потрапити на балкон в руні, чи потрібні лунаргенти чи ні, навіть інколи де взяти квест. Я рекомендувала знайти квест у картинках або відео на YouTube, однак зрозуміла, що настав час і треба зробити відео для мого каналу, тож, друзі, офіційно це перший гайд, як зробити квест на дворянство на хроніках Hi-Fi українською. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, аби підтримати створення мною розважального ігрового контенту для вас. Приємного перегляду! Після того, як ви зробили собі перший сабклас, перед вами відкривається неймовірна можливість стати дворянином. Аби це зробити, вам необхідно виконати ланцюжок з 4 квестів. Всі вони виконуються не основним класом, а на сабкласі. Тож рекомендую для цього використовувати клас, яким буде зручно щось фармити, наприклад, мага. Важливе уточнення: рівень персонажа має бути не менше 75-го, інакше ви не зможете взяти четверту частину квесту. Цього разу я не буду вдаватися в подробиці лору цих квестів і переказувати, про що нас просять ті чи інші персонажі, а просто розкажу, що треба робити. Час проходження залежить від рейтів сервера та наявності телепортів, однак я закладаю на проходження приблизно 2 години. Перша частина квесту береться у NPC Talien на сходах біля храму в Aden. Він відправить нас до Gabriel у Giran. Вона стоїть в центрі міста біля управляючої аукціоном. Gabriel, в свою чергу, попросить нас поговорити з Gilmor, якого треба шукати біля входу в долину драконів. Далі він попросить нас вбити квестового боса. Телепортуємося на пасіку, це території Діона, та біжимо в сторону форта. Можливо, на вашому сервері є одразу телепорт на форт. Так буде трошки швидше. Вгорі буде печера, в якій нам необхідно всіх вбити та отримати квестовий айтем. Його необхідно здати Талієну, тож повертаємося до Aden і нас одразу ж відправляють в Hein до гнома Kantabilon, який працює в grocery shop і. Він, в свою чергу, дає нам реальне завдання, а не цю всю біганину – здобути 10 пазурів сукуба. Ось на цьому етапі у багатьох починаються проблеми, адже нам кажуть, що їх треба шукати в долині драконів, але це не зовсім так. Цих мобів перенесли, тому якщо ви граєте на хроніках Hi-Fi, Сукубів необхідно шукати за долиною драконів в локації Могила наглядача. Прямого телепорту туди зазвичай немає, тож можна піти туди із входу в долину драконів, там де ми говорили з Гільмором, вздовж гори. Якщо у вас на сервері є телепорт до фортеці, можете скористатися ним, буде трошки ближче. На багатьох серверах ці айтеми погано випадають, тож це може зайняти деякий час, залежно від налаштувань вашого сервера. Зібравши 10 пазурів, ми повертаємося до гнома в Hein і знову в Aden до Talien. Він відправляє нас в Hunter Village в гільдію воїнів, де нам дають книгу. Ми з нею повертаємося в Aden до Talien, а далі нас відправляють в Руну до Вірджила. Тут теж проблемний момент. Не скрізь є телепорт на балкон в храмі Руни. На моєму сервері є, однак я покажу один раз, як пройти до Вірджила та ще двох NPC, щоб ви знали, далі я буду телепортуватися. На балконі ми говоримо з Вірджилом. Він розказує, що його онука Касандра хворіє, а потім з Огмаром, дядьком цієї Касандри. Він знає людину, яка може їй допомогти та приготувати ліки, і тому відправляє нас у гільдію магів в Руні до Рахоракті. Той, в свою чергу, просить нас здобути 5 шматочків багряного моху. Зверніть увагу, що цей мох в хроніках Хай-Фай здобувають на цвинтарі, що біля Адена з орків. Ніяких стакато бити не потрібно. Зібравши мох, ми повертаємося до Рахоракті, і він готує для нас ліки, які ми маємо забрати і віднести гномочці Касандрі. Після цього ми говоримо із самим Вірджилом, і він відправляє нас у Годард до Карадін. Вона стоїть біля правого виходу з міста, неподалік Grocery Shop а. Тож якщо у вас в ЛДБ є телепорт в Grocery Shop Годард, можете користуватися ним. В хроніках Хай-Фай подальші маніпуляції з ковалем, лунаргентами та олією не потрібні. Кардін просто дасть вам листа, і на цьому завершиться перший з 4 квестів на дворянство. Друга частина квеста береться вже у знайомого нам гнома Вірджила на балконі в храмі Руни. Після того, як ми з ним поговоримо, необхідно знову поговорити з Касандрою та Огмаром, після чого нас відправлять на болото криків. На це болото можна телепортуватися з руни. Однак, якщо у вас є телепорт до фортеці, то так теж буде трішечки швидше. Там нам необхідно знайти таємничого лицара, поговорити з ним, а потім з кожним трупиком навколо нього, поки ми не знайдемо пасмо золотого волосся, знову поговорити з лицарем, і після цього він відправить нас до відьми. Ми телепортуємося в Іворі Тавер, це у нас території Орена, та біжимо до невеличкого цвинтара біля нього.
Шукаємо там відьму. Вона просить нас забрати інгредієнти у Матільди. До неї ми теж вирушаємо пішки, або можна телепортуватися до моря спор і пройтись. Як виявилося, так значно швидше. Дуже люблю це місце через цей будиночок відьми Калісто, за яким приглядає Матільда. Він дуже гарний і деталізований, що незвично для Lineage 2, адже в цій грі не так багато місць, в які можна навіть просто зайти, а тим більше порозглядати інтер'єр. Поговоривши з гномочкою, ми знову повертаємося до відьми, і вона відправляє нас в долину святих, що знаходиться в землях руни. Нам треба забігти в центр долини і рухатися вздовж стіни, поки не побачимо вхід до печери. В печері ми бачимо квестових монстрів, необхідно вбивати їх, поки в інвентарі не з'явиться 4 кулі, кожну з яких треба встановити в колони, і тоді єдиноріг оживе. З ним треба поговорити та після діалогу повернутися до Касандри, поговорити з нею і з Вірджилом, і він дасть нам листа. На цьому другий квест буде завершено. Третя частина квесту починається у NPC Карадін в Годарті. Після розмови з нею необхідно поговорити з Осіаном, котрий стоїть поруч з нею, і відправитися в Долину Святих. Нам необхідно здобути кільце, яке випадає з пілігримів, і неклю, яка випадає з ось цього судді. Ось мапа, де вони стоять в долині, однак я люблю бити їх в центрі, адже ці моби стоять в двох сусідніх долинах. Часто ці айтеми поганенько випадають, тож запасіться терпінням. Я трохи лінива, тож просто запам'ятала, де вони стоять, і бігала, чекала, поки заспавняться нові. Після того, як ми отримали необхідні айтеми, ми повинні здати їх Осіану в Годарті і повернутися в Долину Святих. Далі у нас є два варіанти. Перший – зафармити РБ Баракіель, який знаходиться в печері на північному сході долини. Або можна вбити 100 мобів неподалік цієї ж печери. Якщо у вас немає паті або боса вже хтось зафармив, можна вбити 100 мобів. В принципі, це тільки страшно звучить 100 мобів. Вони легко вбиваються і айтеми випадають з кожного моба. Я зазвичай обираю завжди другий варіант. Після того, як ви вибили айтем з Баракіеля або 100 айтемів з мобів, можна повернутися до Осіана в Годарт. Він відправить нас до Іворі Тауер на четвертий поверх в гільдію темних магів. Ми вже там були, телепортуватися можна у Гейткіпера на першому поверсі та підійти до магістра Лад. Він дасть нам ще один лист до Карадін, і на цьому завершується передостанній квест на дворянство. Тепер починається найскладніший четвертий квест на дворянство. Щоб розпочати його, необхідно поговорити з Карадін у Годарті, Вона телепортує нас до леді озера, що гуляє поблизу Колізея. З нею необхідно поговорити і нарешті стати дворянином та отримати тіару. Все, вітаю, ви дворянин. Маю надію, що відео було корисним для вас. Якщо у вас є думки з приводу того, який квест ще треба пройти і викласти, а також зауваження, побажання, питання та ідеї, запрошую вас у коментарі. Дякую вам всім за перегляд, а також дякую моїм чудовим спонсорам та меценатам, які підтримують розвиток мого каналу та вихід україномовного ігрового контенту. До нових зустрічей!